Багато, мабуть, бачили отакі павербанки. З ними, може, сталкувалися. Тепер дивіться, як цей павербанк розібрати. Перше, ось ця кришка заклеєна жорстко на двосторонній скотч. Так, що просто нереально. Далі витягнути акумулятора я не зміг. Я і грів, і що не робив. Я, коротше, методом тыка и размышлений вот так вот. Просто тупо розпилив. Тому що по-другому, ну, тут просто нереально витащити. Та щоб тобі, блін. От, получається от така штука і така. Неісправність дуже типова. Намочили. Причому хорошо так намочили. Так що от. Ну, кому цікаво, отак розбирається павербанк.